Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і сьогодні з вами Назар Ткаченко. Сьогодні ви будете в'язати ось такий чобіток. Вам не почулося, що в'язати будете саме ви, тому що в нас сьогодні теорія, а не практика. Чому теорія? Тому що я не хочу повторюватись з приводу цього методу, тому що такий самий вид в'язання у мене був в передостанньому відео під назвою «Слідочки в смужечку». По такому самому принципу в'яжеться і цей чобіток. Якщо хто не бачив це відео, я залишу ссилочку в описі під відео, передивіться, а потім зможете зв'язати і цей чобіток. І так, перше, це хороший метод вив'язування залишків ниток. Друге, там ми в'язали одну суцільну полоску, а тут нам потрібно в'язати три. Тобто перед, зад та устілка. В цьому чобітку я задіяв сім кольорів. Я нагадаю, що в кожного із нас розмір ноги різний, і я не можу вираховувати на всі, скільки кому набирати та пров'язувати. Я показую лише модель, як в'яжеться чобіток. І так, довжина нашого чобітка залежить від кількості набраних повітряних петель. Ви заміряєте від кісточки великого пальця і на потрібну вам висоту. А ширина вашого чобітка залежить від кількості зв'язаних рядків. У мене сім кольорів, тобто чотирнадцять рядків. У мене перед двадцять сім, зад п'ятнадцять та устілка вісімнадцять. Хочу зауважити, що дві деталі, передня та задня, в'яжуться однаково, але різна довжина, а устілка в'яжеться по кругу. Але якщо ви не хочете в'язати, а захочете пришити вже на куплену устілку, це взагалі полегшить вам роботу. Деталі між собою зшиваються. І так, якщо ви в'яжете передню частину чобітка, набираємо певну кількість петель.
В'яжемо стовпчиками без накиду. В останню ми пров'язуємо три стовпчика і в'яжемо до кінця рядка. Ниточку ми відрізаємо. І наступний колір ми приєднуємо не з цієї сторони, а з цієї. Напрямок нашого в'язання буде йти тільки в одну сторону, тобто ось сюди. Не можна в'язати звідси сюди. Потрібно в'язати тільки в цьому напрямку, тому що у вас будуть переплутані стовпчики. В одному рядку у вас будуть лицеві стовпчики, а в іншому виворотні. А якщо ви будете в'язати так, то на лицевому, на лицевій стороні у вас будуть тільки лицеві стовпчики, а на виворотній виворотні. За рахунок того, що ми додаємо тільки ось тут, а тут ми не додаємо, у нас зверху буде рівне полотнище. А в вузькілці ми в'яжемо по кругу. Це в крані ми також додаємо стовпчики. Після того, як ми зв'язали всі деталі та зшили їх між собою, верх чобітка ми обв'язуємо ось такою планочкою. Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати нашого господаря птахів. Це індик. Подивіться, в якому він зараз стані, бачить, що його знімають, і він, і він хвилюється. Коли він у гуморі, те, що зараз червоне, в нього завжди синє. І носик менший. А коли так, то можна робити лапки. В нього, окрім крил, є ще бубон, який знаходиться на грудях. Він зараз сумний, бо всі його дівчата сидять на яйцях. Лише одна розділяє з ним смуток. Дивіться, ось бубон, знаходиться він на грудній частині живота.
Дивіться, який в нього дзьобик і який він має гарний вигляд. А ось тут знаходиться дівчинка, яка висиджує яйця. А ось наступна. Зараз я вам покажу, які в неї яєчка. Подивіться, який він має вигляд. І всі вони в крапинку. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. А на пока, всім пока. З вами був Назар Ткаченко.